Е, так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас розмова з е, відомим українським автором е, Артом Антоняном, якого недавно вийшла ну, неймовірна книга «Антиутопія ТУК». Та, ну, типу, це суперова книга. Я, я навіть не побоюся сказати, що це, ну, найкраща е, книга року, одна з найкращих книг року. Тому, типу, Ар-, Арте, привітайся.
Вітаю, Вадиме, дякую тобі за величезні компліменти про відомого автора <laughs> і майже книгу року. Вітаю усіх тих, хто зараз нас дивиться, хто нас слухає.
Ні, ну, відомий же, ну, типу, і це, це правда, тому ми, ми б з тобою розмову не записували.
<laughs> Добре, я пішов.
Та ні, ні, все, да, давай без жартів, тому що до, до серйозного. Так. Е, почнімо. Яким було твоє двадцять четверте лютого?
Я вже дуже багато років не живу в Україні. В десятому році, як поїхав, так живу в різних країнах. Але тим не менш, для мене двадцять четвертого лютого це, це був жахливий день. Я не буду нагнітати, не буду розповідати все в деталях, але а, мені здається, перші години та може навіть цілий день я взагалі не пам'ятаю, що було. Це постійні новини, це, це постійно в руках телефон, розгубленість, шок, зв'язок із друзями, близькими людьми, як вони, де вони, що вони. Тобто, перше, такий стан це шоковий. А потім вже, мож, можливо, я не пам'ятаю, чи в той самий перший день, чи на другий день якось всередині стабілізувалося так, що я можу зробити, що я можу зробити, незважаючи на те, що я не там. Перше, на думку відразу спало намалювати плакат і під, поїхати до російського посольства із протестом, власне, що я і зробив. Я був там один, але бо це був тільки початок, люди ще не, не встигли зорієнтуватися, потім вже пішли масові протести українців, які проживають тут на Мальті. Але мене дуже підтримали люди, мальтійці, які, я не знав, навколо, навпроти посольства російського знаходиться школа, я про це не знав. І якраз був час, там десь дві години я майже один був, показував свій плакат на камери російського посольства, а потім почали приїздити люди за своїми дітьми, хтось мені сигналив, хтось махав рукою, хтось просто підходив і казав дуже приємні підтримуючі слова.
Врешті-решт підійшла і білявка, і я, знаєш, так на неї дивився і думаю, це зараз буде або росіянка, або українка. От що я зараз почую? <laughs> А, підійшла і запитала, хто я, виявилася українка, і дуже була здивована, що я з нею розмовляю замість англійської мови, відразу звернувся українською мовою. Ну а потім день за днем включилося ще більше, що можна зробити, піти, закупити медикаменти, відправити в Україну, десь там задонатити на пошиття бронежилетів, десь на їжу, підтримка окремих родин в Україні, десь там копійку кин, кинеш на купівлю автомобілів для військових, там, ну от, от, от такі речі вже закрутилося, коли психологічний стан а, якось більше стабілізувався. Але перший день це просто його, його нема насправді. Ще, ще й досі, образно висловлюючись, він триває, да, це двадцять четверте лютого для всіх нас. Ну от, от таким був день.
Ти згадав, що ти з дві тисячі десятого та року не живеш е, в Україні. І, власне, в твоїй біографії зазначено, ну, типу, це ні для кого не секрет, що ти працював, жив в Росії, типу. От можеш е, розповісти, як ну, сталася така прикрість, е, і, ну, як так вийшло, що ти там працював, і яким чином ти звідти виїхав?
А, у мене дуже великі зв'язки із Росією, тому що більшість моїх родичів, у мене є родичі у Сполучених Штатах Америки, у Франції, у Вірменії, в, в Україні, тому що в Криму є родичі безпосередні, і а, більшість родичів у мене проживає на, на території Російської Федерації. Так сталося, що вони свого часу були біженцями, бігли із Азербайджану, коли почався вірмено-азербайджанський конфлікт, і у мене безпосередні зв'язки з цією країною. Більше того, я народився з двадцять четвертого лютого, я кажу, не в Росії, а в Сибіру, на кордоні з Монголією, і перші п'ять років свого життя я жив зі своєю родиною, ясна річ, в Росії. Потім ми поїхали, і далі я вже виріс в Угорщині, і юність була в Україні. А, тобто до подій чотирнадцятого року якось, знаєш, не сприймалося, чесно скажу, за прикрість, що я поїхав на батьківщину, мені хотілося більше отримати досвіду в журналістиці, в... знайшов країну, да, щоб поїхати в журналістику, <laughs> досвід покращувати. Але насправді тоді до чотирнадцятого року, і тим паче мої проекти, мені це дійсно багато чого дало, хоча я, коли приїхав до Москви, я і навчатися туди приїхав, і працювати, Я зрозумів, що я є абсолютним професіоналом, не настільки мені потрібно було те навчання, але все ж таки зв'язки, спілкування було досить непогано. Але от наприкінці тринадцятого року я відчув, що я не можу, не хочу більше бути журналістом, принаймні в Росії. І це ще не стався Крим, не стався, не сталася війна на, на, в Донбасі. Але вже було відчутно, що все, гайки закручуються, треба щось робити для, для того, щоб залишитися людиною, та ти обираєш або професію, або твоє таке людське життя. Я пішов геть. Хоча на початку чотирнадцятого року я ще працював, я просто залишив всі проекти, які тим чи іншим чином пов'язані із якимись політичними, аналітичними речами, але працював кілька місяців на шоу Андрія Малахова «Пусть говорят». А, власне, от те, те, що я там пережив як редактор, те, що я точніше побачив, не будемо так трагічно, пафосно казати, пережив, побачив, воно десь по характеру лягло потім в антиутопію ТУК у ток-шоу «Словоріз», та ставлення, втрата людського. Я дуже швидко пішов з проекту Андрія Малахова. Я зрозумів, що там вже так само, як і, в принципі, всю, майже, в, ну, не всюди, ясна річ, бо були хороші проекти, але їх було дуже мало. А, нічого людського в тому ток-шоу, точніше, там все погане, все негативне, людське, воно помножено в десятеро. І я зрозумів, що ні, я не хочу а, бути з цими людьми, не хочу робити такі шоу для того, щоб мізки людей скручувалися, висихали як ізюм, <laughs> і що люди потім не відчувають взагалі, хто вони і що вони. І, і пішов з телебачення остаточно.
Так, власне, якраз наступне питання, ти вже почав на нього відповідати. Е, от з твого власного досвіду, чому е, от росіяни, вони такими е, є, які, ну, типу, такі, такі, які вони є, розумієш? Ну, чому вони такі, їм подобається бути, ну, рабами, я не знаю, і чи, чи можуть вони якось змінити е, систему, дійсно змінити, тобто без всяких, знаєш, якихось е, пафосних слів, типу, ну, чому, е, наприклад, ну, тобто це ж неадекватно, що помирають люди, що триває війна, що е, стріляють, і, типу, це ненормально, тобто і в цьому винна Росія, росіяни, і чому, ну, чому вони, типу, не апелюють до здорового глузду, на твою думку, знаючи всю якусь внутрішню кухню цього всього?
Важке дуже запитання, і дуже часто, напевно, я не, не збрешу, якщо скажу, що кожен день майже всі ці шість місяців, що йде повномасштабна війна, я собі ставив це запитання. Ясна річ, що не можна навіть в цій ситуації узагальнювати і казати повністю про всіх людей, які там є, так? Бо тоді, ну, це, це нереально, і тоді взагалі було. Хоча ситуація вже нема куди трагічніша. А, ставив собі це запитання. А, якщо все ж таки якось узагальнювати і а, брати якісь такі масові речі, а, є багато дуже а, пунктів, та, є багато таких причин, але я думаю, що коли народ живе десятиліттями а, в злиднях, коли а, ти не можеш зробити ша, а, десь крок вправо, крок вліво, а, тобто немає свободи, коли ти постійно а, перед кимось зобов'язаний, відповідаєш, ти постійно... А, я скажу таке слово російською мовою, можливо, ти мені підскажеш українською мовою, ущербність. От коли ти живеш в тому стані постійної а, такої ущербності, так, а, а, то а, починає грати в щось всередині, ну, ну невдахи, да? От, отак от масова така невдача, така, да? Постійно ти, скажу по-народному, за лоха. А, а, і тут під'єднуються такі важелі, інструменти професійні, які починають керувати масами та створюючи ситуацію повного безглуздя, коли розум перестає критично мислити, якщо він до цього мислив, не мислив, не знаю. Але судячи з того, що деякі досить розумні люди, як мені здавалося, теж підпадають під величезну пропаганду, не людську, то напевно, навіть і рівень інтелекту не завжди спрацьовує, принаймні. Але в масі своїй мізки просто перестають думати, люди перестають думати, критично мислити, і потім починають оцю всю енергію, злість. Насправді вони злі на себе, а більше ще злі на свою владу, тому що ніколи не мали нормального життя і не знають, як це жити нормально. А, і а, коли скеровується оця енергія, енергія в будь-якому випадку вона є, тому що всі ж живі, так, незважаючи на те, що е, дуже багато перетворилося на зомбі, а, спрямовують цю енергію от в такі струмочки, які потім поєднуються у величезний потік, який неможливо стримати. І Виходить отака біда, масова біда на, на рівні а, цілої нації. А, і це, це, це дуже, дуже сумно. Я не знаю, скільки років має пройти для того, щоб вони одужали, так, в цілому. Але ще одна така річ, що є велика різниця по моїм внутрішнім відчуттям, коли я жив в Україні і був свідком майданів, помаранчевої революції, майданів, так, і протестних акцій, і коли я жив в Росії. Я хочу сказати, що коли була помаранчева революція, я ще був зовсім таким молоденьким, зелененьким журналістом, і я більше для себе поїхав, ніж як журналіст, піти на Майдан, побачити на власні очі, що відбувається. Ти знаєш, такої, такого відчуття якоїсь щирого свободи внутрішньої я ніколи в житті, в жодній країні, де б я не жив, я просто не відчував. Українці дуже часто кажуть, і спочатку навіть намагалися довести, що вони відрізняються від росіян, коли їм закидали, що та, ви дійсно, ви дуже схожі, та, там одне коріння, там і все таке інше. Але я хочу сказати, це дійсно, це правда, тому що в Росії ти йдеш по вулиці, я жив в Москві сім років, ти ж, ти йдеш по вулиці, ти внутрішньо навіть відчуваєш несвободу. Постійні поліцейські якісь рейди, вони ходять по три, по троє, по четверо на кожній станції метро, начебто слідкують за порядком, але тебе просто іноді так неприємно мороз по шкірі, тому що ти живеш у поліцейській державі. Там зовсім нема цього відчуття, навпаки, є зворотнє, є зворотнє, що тебе можуть в будь-який момент а, схопити, кинути в автозак, а, повести кудись. І, в принципі, вони ж зараз докрутили до, до того, що вже давно було, люди виходили навіть по, а, по одній людині, просто піднімали, піднімаючи руки вгору без плакатів, їх навіть заарештовували, кидали в автозак. І що вже казати, якщо людина дійсно як хотіла якийсь меседж передати. Це дуже питання, я боюся зараз наговорити на три години замість тих тридцяти хвилин, що ми з тобою би запланували. Про це можна довго дискутувати. Я думаю, що ми про це ще будемо говорити не, не тільки ми з тобою особисто, а взагалі на, на світовому якомусь рівні. І такі самі а, будуть обговорення в усіх країнах, та й, сподіваюся, в самій Росії, коли а, вони до, до цього дійдуть, що взагалі сталося, що відбувалося.
То я думаю, що на це потрібно, е, ну, тривалий час, аби, ну, у людей, е, тобто, розумієш, пропаганда е, знищує м, адекватне розуміння навколишнього, е, адекватне критичне мислення, і потім, щоб це все відновилося, то потрібно, ну, досить тривалий час. І я не знаю, наскільки це довго буде тривати. Е, дивися, зараз е, весь світ е, відмовляється від російського, типу, в будь-якому векторі, тобто культура, там е, візи зараз, якщо, ну, ти бачив новину сто відсотків, що зараз е, туристичні візи хочуть заборонити, загалом е, вето на, на російське, та? І тут я хочу, ну, типу, поговорити про мову, та, тому що ти ж е, ТУК написав е, російською, потім перекладав на українську, та? І тут е, у мене два запитання. По-перше, як, е, чому, як, як ти, чому е, ти вирішив все-таки перейти е, на українську? Тобто, як я розумію, ти, тоб, е, ти ж написав роман до е, початку активної фази, і тобто він вже вийшов там, ну, там на другий місяць війни, але він вже вийшов в українському перекладі, тобто над ним вже була робота, там редактори вичитували. Тобто, як я розумію, роман був закінчений українською до початку активної фази війни. І, власне, на твою думку, чи потрібно відмовлятися взагалі від всього, всього російського, типу від культури російської, літератури, музики, ну, типу, е, об'єктивно, ну, типу, можливо, є якісь, можливо, є якісь нормальні письменники, тобто, знову ж, про що кажуть, хороший русський, типу, знаєш, тобто, чи, чи, чи є, ну, в цьому сенс?
Розумію. А, давай дійсно розділимо спочатку про роман, а, чому він, власне, був написаний російською мовою. А російська мова – моя рідна мова. А я не знав української мови і навіть ніколи її не чув до того моменту, як не приїхав в Україну. І навіть перші роки життя, такого більш несвідомого життя в Україні, я не особливо вчив українську мову, бо якось юні роки ти про це не думаєш, ти там займаєшся своїми справами, навчанням. А, а, от, і закінчував школу я саме в Україні, і це була російська школа. А, а потім прийшло дуже швидко розуміння, що ми, і ми не збиралися насправді залишатися в Україні. Це був такий план, знаєш, родинний, приїхати, ну там рік, ну два, можливо, і все, їдеш геть. Ну, постільки, постільки там якісь фрази ти е, вчиш, ясна річ, щоб е, якось е, своїм вже новим друзям приємність зробити, да, хто говорить українською, але такого прям, щоб я сів і вивчив українську мову, не було.
А потім, коли все ж таки життя так склалося, що залишаємося і залишаємося надовго, і я хотів бути, ясна річ, професійним, я хотів бути абсолютно відкритим, і щоб все було відкрите для мене. А, ти живеш в країні, так, це, це Україна, українська мова, її культура. А, не буду казати пафосні речі, що треба поважати культуру і мову країни, в якій ти живеш. Це просто природно виходить, так? Ти, ти живеш в цій країні, ну, треба ж знати, чим дихає народ, з чого складається культура, як ти будеш читати українську літературу, там, не знаю, дивитися українське кіно або дубльоване кіно, коли ти не знаєш української мови. Тобто я вивчив українську мову. А, але а, у мене не було такої впевненості а, а, в українській мові, щоб сісти і прям відразу написати книгу. А, бо, знову ж таки, на той момент, коли я писав, дев'ятнадцятий-двадцятий рік, це я вже дев'ять-десять років не жив в Україні, а мова, коли ти вивчена мова, ти її все ж таки забуваєш, якщо ти їдеш геть і потім активно не спілкуєшся, не знаходишся кожен день в цій атмосфері. А, і до того ж, мені здавалося дуже справедливим і чесним а, писати, перш за все, російською мовою, тому що про кого я пишу, про що я пишу? Я пишу про а, а, імперія, всім зрозуміло, що це за імперія, так? От, навіть і не потрібно називати назву країни. А, і тому для мене було досить символічно, що а, роман написаний російською мовою, ну і взагалі це моя рідна мова, і, і, і написаний. А коли я шукав а, видавця, ясна річ, я розумів, що для України потрібно буде робити український а, а, переклад. І, власне, так і сталося. Видавець знайшовся, видавництво двадцять один, як всі розуміють. І дійсно постало питання, сказали, потрібен переклад або нашими професійними перекладачами, або сам перекладаєш. Я спочатку дуже злякався, тому що я не дуже довіряв собі, чи маю я право сісти і перекласти художній твір, навіть власний твір українською мовою, чи вистачить у мене знань для цього. А, і чесно злякався, у мене відразу на думку, так, напишу Андрію Любці, письменнику-перекладачу, так, він а, багато перекладає, і запитаю, чи, ну, чи, чи що б він мені порадив, чи захоче, захоче, можливо, він перекласти. А, я йому написав, Андрій відповів: слухай, я не перекладаю з російської мови, і дуже багато зараз роботи, але він додав, а чому ти сам не спробуєш, чому ти не сядеш і не перекладеш? От, власне, можна сказати, з його подачі, я так подумав, ну дійсно, ну якщо не вийде, мені редактор це скаже: Арте, слухай, це дуже поганий текст, це неможливо з цим працювати, давай все ж таки професійного перекладача.
Але е, я дуже був радий, що за допомогою словників, за допомогою всіх допоміжних інструментів, і у мене настільки було величезне бажання, я сів і перекладав просто і вдень, і вночі буквально. А, Інга була в шоці, вона сказала, що дуже ти швидко перекладаєш, вона не встигала за мною вичитувати ті епізоди. Я за півтора місяці переклав усі оці п'ятсот двадцять вісім чи скільки там сторінок, переклав українською мовою. Ясна річ, що Інга, літературна редакторка, Інга Кейван, і а, Людмила потім коректорка, вони вичитували, вони виправляли десь якісь помилки. Але мене, що мене порадувало, те, що не було прям дуже чогось такого, знаєш, що а, це, це дуже погано. Ні, дрібнички, ясна річ, що там деякі дієслова, а, от, там якісь форми, але в цілому, не знаю, може, дівчата збрехали, <laughs> особливо Інга, яка перша все це виправляла, але вона мене похвалила, мені дуже було приємно. Я дуже гордий, якщо чесно, я не буду скромно замовчувати, я дуже гордий, що мені вдалося перекласти на такому рівні українською мовою свій власний роман. Я відповів так на питання про роман. Тепер стосовно того, ясна річ, що весь цей дискурс, всі, всі якісь сперечання, сварки або думки стосовно хороших русських, і в, в тому числі і про літературу, і взагалі про культуру російську в цілому. Я все це знаю, я все це чую, читаю. У мене люди з, з усіх сторін, так, я, я дуже багато людей знаю по всіх країнах, тому і, і навіть в самій Україні у мене а, а, друзі, знайомі і схід, і центр, та, і, і захід, а, і Крим, ну, Крим зараз менше бере участь у, у, у всіх цих обговореннях. А, ти знаєш, я не буду багато дуже а, заглиблюватися в цю тему, я, бо а, можна багато дискутувати. А, я не буду говорити тут про політику, я навіть не буду говорити про культуру, я буду тут говорити про психологію. А, що я маю на увазі? А, є, ми не перший раз живемо, стільки досвіду є, та, а, як а, поводиться, як відчуває себе людина, яка зазнала великої психологічної травми, або, не дай Боже, навіть фізичної травми. А ця війна, безперечно, яка триває з чотирнадцятого року і зараз повномасштабна війна, це величезна психологічна травма для цілого народу, для всієї України. А якщо ми відійдемо від народу, а візьмемо просто одну людину, якщо проти якоїсь людини було зчинено психологічне насилля, а, і або тим паче фізичне насилля, або а, з кимось із а, рідних друзів цієї а, людини У людини вмикаються захисні психологічні, да, такі моменти, їй стає неприємно, навіть вона сама може навіть не, не розуміти, але неприємні всі речі, всі якісь деталі, голос, стиль одягу, не знаю, блондин це був там брюнет, людині може це боліти. Навіть з цієї точки зору, ясна річ, що колись там пройдуть роки, десятки років, ми не, ми не знаємо, там, скільки пройшло років після того, як нацистська Німеччина намагалася знищити весь світ і підім'яти, підім'яти під себе. Та? Люди ж відмовилися масово, країни відмовлялися від німецької культури, і там пройшли роки, перш ніж там десь щось з'явилися знов письменники в шкільних програмах, там університетських або ще щось таке. А, але зараз ми говоримо, коли це все відбувається. Це величезне насилля, це геноцид проти цілої нації. Навіть з психологічної точки зору а, варто відмовитися, поставити на паузу, на, на який час незрозуміло, тому що ми не знаємо, скільки буде тривати ця війна, як вона закінчиться, скільки років пройде, перш ніж всі ці генерації, всі ці покоління, які зазнали цілої, цієї величезної травми, як вони будуть себе почуватися. Тобто це такі складні внутрішні процеси і зовнішні процеси. Навіть з цієї точки зору я за те, щоб завжди захищати людину, а в даному випадку цілий народ від того, від, від загарбника, та, від ворога, від того, хто прийшов знищити, вбити, зруйнувати. А, при цьому, ясна річ, ніхто ж не забороняє особисто тобі, мені, комусь. Якщо хтось хоче, будь ласка, інтернет є, зайдіть, зайдемо собі, там хтось скачає, бо, безперечно, є письменники, да, там якісь, не буду називати спеціально нікого, але а, які там не то, що не підтримують війну, а висловлюються кожен день і, і так висловлюються, що дай Боже. Головне, щоб їх почули. Шкода, що їх не всі чують, бо, знаєш, як то кажуть, ті військові, що там понаїхали, читали Достоєвського, Толстого, та не читали вони нікого, вона ж розмовляти не вміє, напевно, два слова зв'язати не може. Кожен собі сам в своєму побуті може, має право, я впевнений, що Україна не буде брати приклад з Росії і блокувати, не знаю, які там всі ресурси, де можна буде скачати книжку російською мовою, якщо хтось із етнічних меншин хоче прочитати російською мовою щось, ну, будь ласка, кожен робить свій вибір. Для це, для цього теж є критичне мислення та і мізки. Ми ж не будемо з народу робити. Оце тобі можна, це не можна, тут шори поставити. Ні. Але на офіційному рівні я підтримую. Я підтримую просто, щоб забезпечити, якось створити більш здорові умови для одужання після всього того, що відбувається.
Е, що ти зробиш першим ділом, коли приїдеш в Україну після перемоги?
Ой, ну слухай, це настільки вже стільки всього а, а, омріяно, та, і взагалі стільки планувалося, та я собі розмріявся, що от вийде роман, там почнемо десь з Києва, десь з книжкового арсеналу, а потім якийсь тур а, Україною. А, а, я не знаю, а що, а, а що я буду робити? Та ми просто всі будемо жити і, і надалі жити, зустрічатися з найріднішими друзями, пити каву. А, ой, я, напевно, в, в Ужгороді на кожній лавиці посиджу, подумаю, книжку почитаю, поговорю з кимось, а, і поїду в інші міста. А, от, дуже, дуже, дуже скучив. Головне – це люди, ти знаєш, головне, ясна річ, люди і а, це, це буде дуже багато зустрічей, дуже, дуже багато зустрічей. Так банально.
Дякую тобі е, за те, що знайшов час для нашої зустрічі. Е, дякую тобі за цю е, неймовірну розмову. Е, і бажаю тобі гарного е, дня, Арте. Можеш побажати ще щось нашим е, слухачам чи глядачам?
Я дякую за запрошення а, до цієї розмови. Мені теж було дуже приємно спілкуватися з тобою. А, я скажу лише одне, будь ласка, по можливості, я знаю, що це важко, я знаю, можливо, ці фрази вже, ну ні, вони не набридають ніколи, тому що в, в наш час, як пишуть, та, дуже багато питання, як ти, і бережи себе, це означає, я тебе люблю. А, тому бережіть себе, і все обов'язково буде Україна.
Так, дякую, дякую. Все.
Дякую.